Христос воскрес! Якщо ми з вами, дорогі, почитаємо сторінки Євангелія, то головна діюча персона там хто? Господь Ісус Христос. А крім нього ще хто? Апостоли. Апостоли, скрізь апостоли. Рибу ловили апостоли, хліби роздавали апостоли, на тайній вечері були апостоли, апостоли і апостоли. Хто сьогодні уважно слухав Євангеліє, той чув, що теж було згадувалися апостоли. Але яка в Євангелії основна подія? Це Воскресіння Христове. І апостоли проповідували це Воскресіння всім народам, і завдяки їхній проповіді церква розвилася і розповсюдилася по всьому тодішньому цивілізованому світі, а зараз і по всіх уже континентах нашої планети Земля. Але звідки апостоли дізнались про Воскресіння Христове? Звідки вони дізналися? Вони були свідками? Ні. Вони злякались, втекли. Вони пішли, побігли раненько до, до могили? Ні, не бігли. Пішли жінки-мироносиці, побачили і благовістили, проповідували апостолам Воскресіння Христове. А потім уже апостоли пішли і проповідували всім, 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 в тому числі і нам із вами. І ми сьогодні, в третю, в другу, верніше, неділю після Пасхи, ми сьогодні святкуємо з вами на честь жінок-мироносиць. На честь тих, про кого зразу кажуть, жінка в церкві да мовчить. І зразу закривають рот. Їм стараються, щоб вони стали десь подальше, десь в куточок. Хоча неможливо, тому що їх в храмі більшість. І дуже багато в храмі залежить саме від жінок. І віра наша збереглася от саме в наші роки, в основному завдяки оцим біленьким хусточкам бабусь, які ходили в церкву, незважаючи ні на що, ні на які там репресії, ні на які заборони, і передали свою віру дітям, онукам, правнукам, а ми вже тепер прийшли в храмі, наповнили їх, молоді вже тепер більше люди, завдяки тим, що бабушки наші зберегли, мали мужність пронести цю віру через жорстокі роки репресій. Ми святкуємо на честь жінок-мироносиць, тому що вони явилися першими апостолами. Для того, щоб вірити в Бога щиро, для того, щоб бути християнином, треба любити. А любов, хто звертав на це увагу, хто над цим задумувався, завжди неправильна в лапках. Тому що коли ти любиш по-справжньому, то ти живеш не для себе більше, а для того, кого любиш. І ми, чоловіки, звикли все там планувати, от, роздумувати, розмірковувати, наперед визначати, не робити лишніх ніяких кроків, не, не, не робити лишніх слів, не говорити, тому що ну, треба думати, як там воно і що до чого. А жінка живе за покликом серця. Ви дивіться, євангельська розповідь сьогодні на е, літургії Євангелія від Марка, євангельська розповідь.
Про жінок-мироносиць, наскільки вона достовірна і передає жіночий психологічний портрет. Жінки йдуть до гроба і питають, а хто нам відвалить камінь гроба? А чим ви думали, коли ви йшли? Ну ви ж виходили, мали подумати, там камінь великий, він привалений, ви це знаєте. Вони не подумали. Їм треба було бігти до гроба. І все, і вони побігли. А вже потім по дорозі вдогонку вони соображали, як, до чого, що. Це чисто по-жіночому. Тому що це від, від щирого серця, це від глибини душі, від глибини серця. І тут уже мозок працює трошечки з затримкою. Це не тому, що якась вада, а це тому, що така особливість. Тому що той, хто живе мозком, в першу чергу думкою, раціональністю, в того дуже часто серце тверде, кам'яне, і воно дуже часто не сприймає Бога. Тому то у храмі менше чоловіків завжди, а більше жінок, тому що серця відкриті. Тому сьогоднішній світлий такий погожий, слава Богу, день, я хочу всіх вас, дорогі наші мироносці, привітати з цим святом. Тому що ви всі, наші бабусі, матері, дружини, сестри, доньки, онучки, ви всі робите наше життя прекрасним. Ви всі вносите в наше життя е, теплий струмінь любові, теп-, теплий струмінь доброти, теплий струмінь беззавітного служіння, вірності. Скільки ми знаємо і на нашій парафії, і взагалі з життя, скільки раз жінки, незважаючи на свою слабкість, кажуть, слаб-, слабка стать жін-, жінки, да? Незважаючи на свою слабкість, скільки разів вони брали на себе тягар і сімейних обов'язків, і церковних обов'язків, і наш, до речі, є староста жінка також, бачите, хоча прийнято, що староста має бути чоловік, але в нас жінка староста. І беруть тягар на собі цих обов'язків і несуть його, незважаючи ні на які труднощі. Я бажаю, щоб Господь завжди був із вами. Я гос-, я бажаю, щоб ваші серця ніколи не вгасали. Я бажаю, щоб ваша молитва ніколи не змовкала. Тому що саме на молитві отаких простих віруючих людей, на їхній гарячій вірі, на їхніх добрих серцях і добрих справах і тримається цей світ. Саме тому ще і світить над нами сонце, і співають нам птахи, тому що є кому прийти в храм, є кому перехрестити лоба, є кому стати в чергу до святої чаші, а значить літургія служиться не дарма, а значить звучить Слово Боже під куполом храма, і значить ще Господь промовляє над нами свою милість і продовжує час життя для всього цього великого і грішного світу. Ще раз вітаю вас з святом і зараз свої слова привітання.